Вирішили перед нашей пресс-конференцией запустить той ролик Надії Савченко, що був розміщений в мережі інтернет. Будь ласка.
Як діючий офіцер, я прекрасно розумію, що ця війна не є правильною з самого початку. Тому що перший раз я її проводила на Сході, знайомлячись з сепаратистами, це Краматорськ, Слов'янськ, я говорила з людьми, я з ними спілкувалася, слухала їхню думку, що хочуть вони. Ну, саме місцеві жителі, поки це ще не були найомники. Війна, яка діється зараз, а точніше операція, яку її називають Збройні сили, проводиться зазвичай силами внутрішніми, а не армією. З самого початку влада почала діяти, що силовиків вона задіяла по людях на Майдані, коли це був просто мирний мітинг. А закінчила вона тим, що вона задіює армію по, в принципі, громадянах України. Це теж не є правильно, тому що треба було діяти. Армія застосовується проти зовнішнього противника. На даний час це вже дуже схоже. Немає оголошеного, але є зовнішній противник. Є втручання зовнішнього противника, є найомники. В нас ще й досі не оголошений стан війни. І навряд чи вони його будуть оголошувати. Хоча насправді вони зробили ситуацію дуже схожу на громадянську війну, що теж не є абсолютно правильно. Чому я проводжу всі свої відпустки тут? Тому що за 23 роки розвалу армії всіми нашими президентами, всіми міністрами оборони, ми дожилися до того, що воювати повинен народ. В нас не вистачає ресурсу Збройних сил, їхніх умінь, їхньої навченості, їхніх здібностей, їхнього патріотизму, тому що це все вбивалося. Людей вчили не думати впродовж багатьох років, а виконувати тупі накази. Генштаб зливає абсолютно всі операції. Генштаб пора люструвати, так як вимагали на Майдані люструвати всю систему. Вони тримають штучно ситуацію антитерористичної операції, якщо треба буде, вони штучно введуть військовий стан для того, щоб утримати свої зірки, отримувати учасників бойових дій і отримувати ще більші звання і чини. Це теж не є абсолютно правильно. Тому що коли хлопці, дівчата, які ніколи не отримували зарплату і не були Збройними силами України, і їх не утримував народ, платячи свої податки, приходять сюди, щоб виконати свій патріотичний обов'язок, а армія сидить і чекає наказу, це є просто вопіюще неправильно. Тому я написала рапорт на звільнення Збройних сил України. Я не бажаю більше називатися офіцером Збройних сил України. І я вважаю робити правильно те, що ти вмієш, і там, де ти потрібен.
Ну добре, наскільки я зрозумів, тут в цьому підрозділі 90% людей вихідці з Майдану.
Так, на Майдані я теж була. Я теж вважаю Революцію Гідності, це правильно. Є поняття Майдан, революція.
Дякую. Ну,